Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Колишній заступник глави О П Кирило Тимошенко є неофіційним куратором будівельних проєктів, які фінансує уряд України. Інсайдери в уряді кажуть, що один із цих помічників, Кирило Тимошенко, є неофіційним захисником урядових будівельних проєктів. Колишній чиновник, який тісно співпрацював з Офісом президента, стверджував, що Тимошенко вимагав від компаній десятивідсоткову комісію за вибір і представлення їхніх проєктів на затвердження. Екс-чиновник стверджував, що Тимошенко зберігав великі суми брудних грошей і роздавав їх неофіційним волонтерам-радникам в Офісі президента. Чиновник також повідомив, що Тимошенко буде брати десять тисяч доларів з компаній, які хочуть, щоб президент під час офіційних поїздок у регіони відвідав їх. Йдеться у статті видання The Times. Енергетична корупція ставить українців перед смертельним холодом взимку. Прес-секретар Тимошенка спростував ці звинувачення. Кирило Тимошенко не бере участі в ухваленні будь-яких рішень щодо будівництва інфраструктурних об'єктів і не має відношення до процесів фінансування чи управління цими проєктами. Щодо звинувачень у правопорушеннях, то тільки через офіційне розслідування повинна бути забезпечена об'єктивність і прозоре встановлення істини.